Opinions. Експертні думки про здоров'я.
Шановні колеги, радий повідомити, що ми розпочинаємо цикл освітніх програм Opinions. Це будуть програми, присвячені здоров'ю та тим основним проблемам, актуальним тематикам, які зараз хвилюють професіоналів медицини. І перша програма циклу Opinions буде присвячена пародонтиту. Популяційні дослідження свідчать, що на пародонтит страждають 90% населення після 40 років. В нашій програмі візьмуть участь експерти, доктор медичних наук, професор, завідуюча кафедрою терапевтичної стоматології і пародонтології Київського медичного університету Оксана Копчак, а також кандидат медичних наук, професор кафедри терапії військово-медичної академії Мар'яна Селюк. Чекаємо на вас на порталі yustoninfo.